Взагалі немає ніякого документу.
Ну забув, блін, на роботу треба срочно.
А чому ви розмовляли по мобільному телефону, коли?
Батько позвонив погано.
Кому?
Батько.
Бо тоді говорити по телефону. Давайте шукайте, щоб вам документ не привезли. Хтось, що підвіз документи.
Можна я з'їжджу, зараз від- віддам документи.
Без документів не маєте права.
Ну, може, це не ваша машина, бачите, як не знаю. Що?
Давайте я закрию машину, зараз покажу быстренько.
Ви від машини не підете теж, бо вас не відпустять.
Ні, це блін, правильно. Зараз маю
Ми, ми чекаємо, поки привезуть вам сюди документи.
Ага, добре. Як це зробити правильно? Щас, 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 щас. Щас попрошу.
Знову
Ви відмовляєтеся продавати. Так ми їдемо тоді в наркодиспансер.
Я не поїду.
Їдемо, в будь-якому випадку, навіть примусово. Або продуваєте тут, або їдемо в
Включи камеру. Включи камеру. Включи
Як вас
наркодиспансер.
камеру.
звати?
Включи камеру.
Олександр.
Олександр, просто дивіться, е, така процедура.
Включив.
Якщо от зараз на місці при двох свідках ви відмовляєтеся проходити процедуру на драгер, ви їдете в наркодиспансер.
Да, да.
Відповідно там.
Я не поїду.
Е, це буде розцінюватися як непокора працівникам поліції, це вже буде зовсім інша відповідальність, розумієте?
Дивіться. Дивіться.
Щас я... Ну чути від мене запах, я боюсь свого.
Ну не вживає. Зараз почекай.
Поламаєте. Скільки нуль два?
Акуратно, дивіться.
нуль два.
Давайте. Ще, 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 дуйте. Дивіться, треба дути протяжно протягом п'яти секунд. Не, не спішіть пішки.
Там щелчок почуєте, до щелчка.
Давайте, протяжно, не спішіть п'ять секунд. Ще, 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 ще.
Наберіть повітря і видувайте. Як кульку надуваєте.
Мене...
Є.
Давай. Ви в себе втягуєте. Навіть прилад не спрацював, ви в себе втягували.
Як я? Давай.
Дивіться, отак берете, зажимаєте губами і так робите. Протяжно протягом п'яти секунд.
Не дує.
Ще, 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 дуйте сильніше, дуйте сильніше. Все. Де аналіз? Підійдіть сюди. двадцять один. Це в стані алкогольного сп'яніння. Можна ваше, будь ласка, що?
Дай на камеру, на камеру покажи.
Ваше посвідчення водія, будь ласка.
На, на камеру. один двадцять один.
Норма
Я ви взяли?
Всі разів норму перейшли.
Ого.
Да.
Один за ноль.
Один за дуже.
Два.